Вітаю усіх на моєму каналі, усіх, хто мене дивиться. І сьогодні я буду робити салатик з крабових паличок. О, а потім цей салатик я буду ставити в такі, в такі конусні, зроблені з лаваша упаковочки, такі конуси. О, воно буде як трубочка. Я буду цей салатик ставити туди і буду вам показувати, як я це роблю. Бо кожен робить по-своєму. Я буду показувати свій варіант. Для цього нам потрібно, тут, знаєте, тут нема таких чітких вимог, стільки того, стільки того, стільки сього. От скільки маєте, от стільки і беріть. Я беру крабових паличок, от в мене є тут, їх є десять штук. Потім я беру варені яєчка, в мене чотири, огірочків чотири, кукурузку триста п'ятдесят грам, майонез, який я щойно зробила, він свіженький. І ссылку на майонез я поставлю під низом, на домашній майонез, який можна зробити за одну хвилинку. І будете мати свіженький і смачний свій домашній майонезик. І також я ще додам, у мене є тут сто тридцять грам твердого сиру, я його потру на тертку і теж додам до цього салату. Ну, і буду вам це все показувати і розказувати. Починаємо. Саме перше потру сир, щоб можна було всі решта інгредієнти сюди додати. Щоб сир потира натру. Отака тертка, бачите, не є дрібненька, а така середня, я би сказала. Моя тертка натерла сир, бачите, але так дуже такими тонесенькими-тонесенькими, як, як пір'їнки е, частинками. Ну, теж дивіться, яка у вас тертка є. Може бути люба тертка, може бути грубша. Ну, моя отак натерла. Що сир став, знаєте, як пух. Будемо все потрошки нарізати, додавати. Зараз додам кукурузку, бо вона в мене вже готова. А тепер буду нарізати все по частинках, яєчка, крабові палички і додавати до салату. Яєчка можете різати, як вам пасує. Я робила отак. Перерізала на половинку яйця і тоді два рази тут перерізаю половинку і отак нарізала. Яєчка порізані. Палички теж ріжемо крабову паличку по довжині, а тоді, а тоді вже кубиками, якими собі хочете, більшими, меншими, нарізаємо.
Сильно дрібнити не треба, але сильно великі кусочки теж не є добре. У мене огірочки маленькі, тому мені достатньо його на половинку і ще раз на половинку. І все. Ви вже дивіться, які у вас огірочки. У мене получаються дуже, дуже гарні квадратики, якраз такі, як і треба. Тепер салатик заправимо. Дві столові ложки. Дам дві, а потім, якщо буде замало, то додам три. Зараз подивимося. Майонезу і додаємо солі, перчику і все вимішуємо. Але я думаю, що все-таки треба ще одну ложку, значить три столових ложки майонезу. Усе. Тепер треба покушати нам. Угу. Дуже добре. Нічого більше не треба. Салатик дуже добрий. І будемо переходити до наших стаканчиків. Таке. Це я взяла звичайний лаваш. У мене ось такий звичайний. І я його розрізала на половинку. От я маю дві половинки, бачите? Я його на половинку розрізала. І тепер я буду скручувати отакі трубочки. Отак буду скручувати їх. Такі старатися побільше, щоб трошки більше салатику вийшло. І отут на кінчику змазувати яйця збитим, щоб воно мені добренько заліпилося сюди. О, щоб воно не розкручувалося. Розумієте? То вся суть. Щоб той стаканчик наш був такий ціленький і не розкручувався. Зараз ми його будемо класти на пергамент і три-п'ять хвилин, щоб він трошки підсушився, щоб тісто було хрустке. І цього буде достатньо. Зараз я їх накручу і, і поставлю, щоб позасушувалися верніше. Отак. І тут і кінчик яйцем, і воно тоді гарно заліплюється і утворюється от таке трубочка, такий типу стаканчик. І сюди будемо салат накладали. Ось так лавашик розтинаємо наполовину.
І робимо з нього трубочку. Не забувати кінчика змастити яйцем. І тоді загортаємо. І утворюється у нас трубка. Тепер дивіться, що далі. Я поробила всі ті трубочки, тепер змазую яйцем кожну з них. Вони будуть мати гарніший вигляд. І я ще хочу зверху кунжутом посипати. І тепер отак трошки зверху я дала різний. Чорний, коричневий, білий. Отак. Поки яйце не висохло, треба бистренько посипати кунжутом. Такий салатик можна зробити на Новий рік, він буде дуже гарно дивився, тому що він такий, знаєте, незвиклий. І салатик з однієї сторони, і з другої сторони такий незвиклий. Бо кожен собі може взяти в руку і їсти. Це дуже гарно виглядає. Зараз я всі посиплю. Ось дивіться, я гарно посипала кунжутом. І тепер ставлю на випікання. Цей лаваш, що я використовую, він є дуже добрий, тому що він, знаєте, так докупи не, не, не падає, а він такий стоячий. Як би там не було, дивіться, він стоїть. Хоча я його вже яйцем намастила, але він стоїть. Він не падає донизу. От чим він добрий. Це реклама на лаваш. Все ставимо випікатися при сто вісімдесят градусів. Так гарно трубочки підсушилися, вони не спеклися, вони так, знаєте, так гарненько підсушилися. І зараз вони охолонуть і будемо начиняти їх. І тепер наші трубочки вистигли, будемо наповнювати салатиком. Отак його так прямо ложечкою туди напіхувати. І тут я маю нарізаний укріп. А просто отак взяти, от, щоб він ліпше тримався, щоб так придушити його. І будемо складувати в тарілочку. І виглядає, і, і смачно. Так буду робити, поки не наповню всі стаканчики. І покажу вам в кінці, як вийде. Ось тепер ви бачите, які получилися трубочки і чи стаканчики наші. Бачите, ось з цієї сторони він є підпечений гарненько, з цієї сторони також посипаний кунжутом. І дуже так є зручно взяти в руку. О, і так ти їси собі, і так як маєш хліб, і маєш салатик. Так виглядає дуже зручно.
Мені сподобалися такі, такі стаканчики з салатиком. І, і, і я собі зробила, бо воно, по-перше, буде смачно, а по-друге, воно дуже гарно і естетично виглядає на столі. Так що, кому сподобалися мої трубочки з салатом, попрошу ставити лайки, підписуватися на нові відео, які я буду робити. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!